Лаурійське море? Лаурійське море перед вашими очима.
Лігурійське.
Як?
Лігурія.
Лігурійське. Санремо, Італія, Лігурійське море. Це, ви бачите зараз гірська річка, вон там гори, ось річка тече. І ось річка впадає в море. Покажи, зайка. Ось вода з річки відразу йде в солене море. Вода в річці на градусів, мабуть, 3-5 холодніше, море тепліше, бо в горах холод, холодна вода. Але я тут сьогодні плавав, знімав відео на GoPro. Дуже багато рибки, кефаль плаває. Дуже гарна. Гарна річка, дивіться, яка краса, яке море. Видно на камері, що воно таке, як на Мальдівах. Отак. Дуже гарно в Італії.